Наш водоканал лідер, до речі, в змінах. І на сьогоднішній день, співпрацюючи з міжнародними фінансовими інституціями, вдалося заручитися підтримкою, підписано там мореро різноманітних угод і так далі. Напевно, ви так само слідкуєте за публікаціями, що зараз вже зареєстрований міжнародний закупівля на виконання оцих робіт по реконструкції, по модернізації нашого водоканалу. Я так трошки знайомилась з тою технологією, тобто оцих мулових карт, що саме головне, взагалі має не бути. Але оті існуючі 400 тисяч тонн, які лежать під відкритим небом і які пахнуть нам і так нам дошкуляють, їх треба вивезти. Цього року виділено рекордна теж сума 13,5 мільйонів з бюджету, щоб половину цих осадів забрати і вивезти. Вивезти на поля у вигляді добрива, але ще залишається ще половина. Якщо такими темпами підемо до наступного року, то я думаю, що 2